Громадянську позицію.
Дуже вдячний іспанським лікарям за те, що і протезистам за те, що зробили протез, на якому зараз навчаюсь ходити, і через тиждень, два-три вже зможу ходити без милиць, поки що з милицями, але вже все функціонує, все зробили дуже якісно.
Україна вас чекає, повертайтеся, коли будете готові, але в Іспанії у вас точно залишиться вже частка, частка вашої душі. Я переконаний, що у вас тут будуть друзі, може і родини, як повезе. А бойових медиків прошу після відновлення, отримавши додатковий досвід, повертатися в стрій, тому що ваші знання, ваша експертиза буде дуже потрібна. Разом переможемо.
Медаллю «Воєнний жест». Максимова.
España se siente muy unida a Ucrania. Vuestra batalla es nuestra batalla. Estáis luchando no solo por vuestro país, por vuestra integridad territorial, sino que estáis luchando por todos y cada uno de nosotros, por la paz y por la libertad.